Вільна, незалежна Україна вітає вас. Давно ми з вами не бачились. Було дуже багато роботи. Ну що, друзі, давайте поспілкуємося з вами. Бачу, он вже підмору багатенько в вулику. Так. Ну що, 12 січня, мінус 12. Після потепління знову в нас ось така погода. Те, що я вам і казав. Бджола посипеться, дуже багато сімей попропадає. Ну, є, що є. Друзі, лізти в вулики не будемо, так як вчора надивився і Ютуба, і клуб ще сидить посередині гнізда, вже дають і ліпьошки, і що там тільки, і канді підкладають. Ну, коротше, не буду нічого казати. Я залишаюсь при своєму. Вулики зимою не лізу. Не лізу. В кінці зими контрольну ревізію зробимо, поліземо задню стіночку, привідкриємо холстик, подивимося, якщо бджола вже під задньою стінкою, тоді вже будемо підгодовувати. Так нічого робити не будемо. Ну а в сьогоднішньому відео хочу звернутися до своїх підписників. Скажіть, будь ласка, ось така річ повинна пасічнику в Україні чи ні? Це прес без охолодження. У нас в Україні їх немає, ніхто їх не продає, можливо, колись і продавали, але зараз їх немає. Можу їх привезти. Подивіться, прокоментуйте, чи потрібна ця річ, чи ні. Раніше я виставляв ось таку річ, також прокоментуйте, кому потрібно, щоб я від цього враховував, скільки мені замовляти таких штук. Ну, прокоментуйте, скільки пресів потрібно, хто б купив, а я вже буду від цього відштовхуватися. Скільки коментарів, скільки буду замовляти і вести в Україну. Дуже бачу, багато хто відливає вощину в домашніх умовах. Я спробував собі зробити такий прес, в мене щось не вийшло. Багато я та й коштів потратив і Ну, вже не буду, вже не буду. Сам робити вже не буду. Колись виставлю відео, подивитесь, як я робив матрицю. Нічого в мене в домашніх умовах не вийшло. Якщо так витрачати кошти, то краще, я думаю, купити. Все, друзі, чекаю від вас коментарів. Прокоментуйте. Я б купив це, я б купив це. А я вже потім буду вирішувати, чи потрібні такі речі і чи завозити їх, чи ні. Все, друзі, до зустрічі.